Старий фотоальбом. Розповідь священника. Якось мене попросили освятити будинок благополучного та матеріально забезпеченого сімейства. Гарний особняк з дорогими меблями, продуманим плануванням та обладнаний всім необхідним для комфортного життя. У будинку мешкали двоє дорослих дітей, солідний господар і цілком відповідна йому господиня. Після освячення запросили пообідати, і я, звичайно, спитав, що стало причиною освячення будинку. Питання цілком природне, оскільки серед парафіян я їх ніколи не бачив, а з главою сімейства спілкувався лише в його великому робочому кабінеті. Розумієте, батюшко, у нас рік тому помер тато, почала розповідати господиня. Все було благополучно, але ось вже майже два місяці, як він став до нас вночі приходити. До всіх одразу чи до когось конкретно? Запитав я. Та всіх він лякає, втрутилася в розмову дочка. От тільки до тата раніше не заходив ніколи. Що, і ви його бачили? Звернувся я до глави сімейства. Бачив, як вас зараз бачу, відповів він і продовжив. Знаєте, батюшко, я не вірив раніше розповідям ні дружини, ні дочок. Думав, це у них жіночі фантазії якісь. А тут на тобі прокидаюся три дні тому у своїй кімнаті від відчуття, що на мене хтось пильно дивиться. Розплющую очі, поруч батько покійний щось мені каже, голос чую, а слова зрозуміти не можу. Я навіть злякатися до ладу не встиг, підвівся перепитати, що йому треба, він тут і зник, мов розчинився. Лише потім до мене дійшло, що батька вже рік як поховали. Ви його добре розгледіли? Запитав я. Цілком, відповів господар. Знаєте, отче, не страшно, коли його бачиш уночі, мовила друга дочка, але потім, коли він пропадає, такий іноді жах накочує. Справді, як тут не злякатися, погодився я. Розпитав, як і чому помер їхній дід і батько, чи відспівували, виявилося, що про свою смерть покійний говорити почав місяці за два. Хоча зовні спосіб його життя нічим не змінювався. Усі думали, що це дідові дивацтва, а він візьми та помри прямо в кріслі з фотоальбомом у руках. Для всіх це було так несподівано, що й повірити не могли. Ось щойно з ними говорив за обідом, а тут уже й немає його. Поховали. У храм землю з цвинтаря принесли, відспівали.
Чи не молилися більше про нього вдома чи у храмі? Та не навчені ми молитися, батюшко. Дружина ходила на сорок днів службу замовляла, почав виправдовуватися господар. Та доньки, коли батько почав по кімнатах уночі ходити, до вас у храм забігали, свічки за упокій ставили. Розповів я всім їм, як згадувати треба, молитися, попросив про благополуччя душі покійного та й поїхав на парафію. Поминальної суботи я побачив у храмі всю жіночу половину того сімейства. Вже після панахиди підійшов до них із думкою, що знову неблагополучно в їхньому домі. Але виявилося, що помилився. Ось що вони розповіли мені. Після того, як я пішов, довго обговорювали в сім'ї те, що відбувалося, і несподівано кожен окремо і всі разом згадали, що покійний начебто щось про альбом їм говорив, про той альбом із фотографіями, з якими він у руках і помер. Відкрили вони цей альбом, і там серед пожовклих аркушів та старих знімків з їхніми далекими предками конвертик лежить. А в тому конверті записка до сина, невістки та внучок, щоб коли він помре, його обов'язково відспівали, але тільки не з ім'ям Григорій, а як Дмитра. Саме так його колись охрестили, але так вже склалося життя, що він став Григорієм. Відспівали ми вічно пам'ятного Дмитрія, у синодик храмовий його записали. І не турбує він більше сім'ю моїх нових знайомих, та й у храм вони тепер приходять, за нього й собі моляться. Часто люди подібне спілкування з померлими сприймають виключно як містику, щось сповнене загадковими страшилками, на які немає відповіді. Але відповідь є, і її ми отримуємо в особистій та церковній молитві за них. Ба більше, відповідь ми даємо самі, коли намагаємося стати кращими, змінити своє життя на згадку про них, на подяку їм. Практично кожен із нас у дні поминальні на цвинтар відправляється. Логіці земній ця наша дія не піддається, але на пряме запитання, мовляв, навіщо ви на цвинтар йдете, відповідають усі майже однаково – своїх відвідати. Відвідати, тобто поспілкуватися, згадати та поговорити. Так, так, саме поговорити. Якщо гарненько придивитися в обличчя тих, хто на місця поховання приїхав або на панахиду прийшов, то окрім смутку Тиху радість на них побачиш з простим визначенням висновком. Слава Богу, поспілкувалися. Отець Никодим.